У 2009 році до Києва привезли трисекційний трамвайний вагон моделі 71-154М. На той час подібні трамваї вироблялися у російському Санкт-Петербурзі. Місцевий трамвайно-механічний завод працював над випуском базової моделі трамвая 71-154 з 2008 року. Ці вагони були розроблені спеціально для швидкісного трамвая Волгограда та були оснащені двома кабінами і дверима по обидві сторони. Для Києва Пітерський завод розробив змінений варіант вагону, призначеного для роботи на лініях з розворотним кільцем. Перший та єдиний екземпляр моделі трамвая 71-154М привезли до української столиці. Кожну секцію транспортували окремо, а потім на території Подільського депо їх з'єднали між собою. У Києві новий трамвай презентували широкому загалу 15 жовтня 2009 року. Тоді столична влада проводила прес-конференцію щодо капітального ремонту Борщагівської лінії швидкісного трамваю. За задумом, новий трамвай показали з таким розрахунком, що в майбутньому Київ придбає цілу партію російських трамваїв. Проте з 2009 року цей дослідний зразок так і залишився в єдиному екземплярі. У вагоні є вставки з низькою підлогою, вони розташовані у проміжках між візками. Це був один з небагатьох трамваїв Києва із частково низькою підлогою. Вагон 71-154М працював на правобережній лінії швидкісного трамваю до 2017 року. З того часу він перебуває у депо та виведений з експлуатації. Нещодавно транспортна спільнота в соцмережах активно обговорювала сумну долю цього трамваю. Він ще не встиг вичерпати свій ресурс, але вже опинився на межі списання у металобрухт. Зазвичай трамвайні вагони можуть працювати протягом 40 років, якщо вчасно проводити відповідні профілактичні та ремонтні роботи. За різними даними, для відновлення трамваю 71-154М необхідно модернізувати візки, де виявлено певні проблеми. Вірогідно, Київпастранс вирішив не займатися його реанімацією та відставив на запасну колію у депо, де іржавіють інші вагони. Нагадаю, що у Києві назбиралася колекція трамваїв різних виробників, що представлені в єдиному екземплярі. Наприкінці 2011 року для експлуатації на лінії швидкісного трамвая прибув вагон АКСМ виробництва «Білкомунмаш» та корпорації «Богдан». Зараз приписаний до Дарницького депо. Також в єдиному екземплярі в Києві експлуатуються трамваї К1М6 виробництва «Татра-Юг». До цієї трамвайної плеяди можна віднести вагон К3Р ННП «Каштан». Цей дослідний зразок було зібрано на Київському заводі електротранспорту. Зараз трамвайний вагон перебуває у парку депо імені Шевченка.